Гуляйпільський напрямок – одна з найгарячіших ділянок фронту на сьогодні. Прямуємо на стабілізаційний пункт медроти п'ятої Ш Б Р. Посміхаємось попри небезпеку. Навколо чимало ворожих дронів, не вщухають вибухи від кабів. Їхати доводиться на максимальній швидкості, пильно вдивляючись у небо. Проте, наскільки близько від нас зараз ворог, краще не думати.
Ви там тримайтесь, бо я буду їхати швидко.
Стабілізаційний пункт здебільшого розташовується, ну, тобто це така структура, яка має бути розташована максимально близько до Л Б З, коригується відповідно до роботи бригади. Здебільшого наразі ми розташовуємось під землею, да? Раніше можна було там на перших поверхах там і так далі. Тобто зараз здебільшого це все підземні, підземні структури.
Хто працює на стабілізаційному пункті?
Це хірургічно-анестезіологічна група. Старший зазвичай анестезіолог.
Обов'язки анестезіолога – це, мабуть, вони найважливіші на стабілізаційному пункті, тому що анестезіолог – це той спеціаліст, хто займається врятуванням життя безпосередньо або станів загрозливих для життя у поранених та інколи захворівших, ну, таке теж буває, частіше поранених бійців. Тобто хірурги, в принципі, роблять те, що можуть зробити вони на даному етапі, з пошкодженнями, з кровотечею, але безпосередньо саме життя в руках анестезіолога. Плюс, якщо нема ризиків для життя таких уже явних, то анестезіолог забезпечує, по-перше, знеболення, да, бо біль у бійця – це дуже важка, дуже суттєва частина його сражань, скажімо так. Ризики для життя, біль, того більше, того менш, менше, тобто анестезіолог повинен швидко визначитись, з чим він працює, що він робить. І це треба робити швидко, ефективно, бо затримки теж, в принципі, недопустимо. У нас тут часу багато на роздуми, на якісь, на якесь планування немає.
Робота на стабілізаційному пункті кипить цілодобово. На цьому напрямку ворог наразі веде максимально агресивні наступальні дії. Бувають дні, коли поранених небагато, але, на жаль, буває навпаки.
При великій кількості поранених, які там, да, ну, одночасно потрапляють на стабілізаційний пункт, АНЕС відповідає за, за сортування?
Сортування? Так, звісно. Він визначає, анестезіолог визначає, він одразу він оцінює Е, Якщо не, нема повідомлення, кого везуть, він одразу оцінює стан, одразу. Тобто стан пацієнта, свідомість, несвідомість, за-, завели, занесли, кров, турнікети, і він одразу визначає, якщо, наприклад, він один, а м, ушкоджених, поранених декілька, то він одразу надає пріоритет, з кого починаємо, а, а скажімо так, біля кого він в першу, в першу чергу повинен бути. Тобто, що він повинен зробити для цього бійця, а вже потім, якщо він один, до кого він підійти повинен, наприклад, попізніше.
Поки записувала інтерв'ю, евакуаційна група привезла чергового пораненого. Поранення боєць отримав близько двох з половиною годин назад, і за цей час його вже було евакуйовано і доставлено на стабілізаційний пункт. До поранення додалась гіпотермія. Ще одне виправдання тому, чому стабіки розміщують так близько до лінії бойового зіткнення. Спостерігаємо за злагодженою роботою медичного персоналу і бажаємо бійцю швидкого одужання.
Загалом, з якими типами поранень більшу міру наразі до вас поступають хлопці і дівчата? Ну, якщо дівчата теж є.
Ну, вибухово-осколкові поранення переважно. Наскрізні, сліпі, дотичні. І травматичні ампутації кінцівок. Стають на протипіхотні міни, але вже зараз більше це еф пі ві.
Тихою загрозою для поранених стає сьогодні й гіпотермія. Мороз на фронті забирає не лише тепло, а й життя.
Нещодавно був випадок, військовослужбовець, поранення було добу, добу назад. Привезли з ампутованою кінцівкою, турнікет на нижній, нижній третині гомілки. Загальне переохолодження, ну, так само були дрібні воспі обличчя, обох стегон і відморожені обидві кисті рук. Ну, за кисті не знаю, яка подальша буде в нього ситуація, але ну, там так, тому що обмороження там було явне.
Тобто є ризик, що буде ампутація верхніх кінців?
Ну, привезли його з загальним переохолодженням. При замірах температури на, вже в нас була температура тридцять чотири градуси всього-навсього. Завдяки нашим злагодженим діям хірургічно-анестезіологічної групи йому вдалося підвищити температуру буквально там за двадцять хвилин до тридцять п'ять з половиною градусів.
Зробили промивання ран, зігріли його і відправили на подальший етап евакуації. Ну, з ногою ясно, що там ампутація буде так само дві кінцівки, але буде жити. Ще один з нещодавніх випадків: привезли військовослужбовця, було вогнепальне поранення в тім'яній ділянці голови. Під час рентген-дослідження ми з'ясували, що кістки цілі, це дуже добре для нього. Далі я затискачем пройшов раневий канал, знайшов цей відламок, невеличкий, п'ять на три міліметри, його було забрано. Поставили дренажик, рану промили, зашили і відправили його далі на лікування.
Із операційної чутно слова ще одного пораненого, якому починають надавати медичну допомогу. Хлопці, я де? Стабік п'ятірки? Значить, буду жити.
Наразі дуже багато говорять про те, що стабілізаційні пункти саме вашої бригади одні з найкращих. Чи згодні ви з такою тезою, і якщо згодні, на чому вона базується?
Ну, е- перше, це мій персонал. Перше, люди. У мене надзвичайно гарний колектив, і вони справді потужно працюють. За рахунок них ми справді є одні з найкращих. По-друге, забезпечення, постачання. Тобто у нас широко налаштована співпраця з волонтерськими групами, з командуванням медичних сил. Тобто у нас майже не буває перебоїв в постачанні чогось. Якщо і бувають, це якісь такі поодинокі випадки, які вирішуються дуже оперативно і швидко. Апаратура у нас достатньо сучасна, досить гарна, перевірена і постійно перевіряється і обслуговується. І ми стараємось завжди бути найближче до своєї бригади. Тобто, ну, оскільки у нас бригада штурмова, тобто ми відповідно готові до будь-яких умов роботи. Ми можемо працювати як з коліс, ми можемо працювати як стаціонарно, ми можемо працювати та як завгодно ми можемо <laughs> працювати, аби нам просто командир визначає ділянку, грубо кажучи, я підбираю місце і вперед погнали.
Стабік – це не лише порятунок, це ще й піклування про кожного пораненого. Хлопці іноді потрапляють сюди після довгого перебування на позиціях.
Барбершопом займаємося тут. Так.
Розказуй.
Коли привозять бійців, які пробули там, ну, біля місяця часу на позиціях, відповідно, у них і борода вже велика, і волосся на голові повідростало, і Не помиті, їх все свербить. Ну, якщо маємо час, у нас є тримери, машинки, то можемо їх і постригти.
Професійно вже.
Ну, стараємося, йдемо до того.
Рятуючи тіло на стабілізаційному пункті, не забувають і про душу. Поруч із медиками постійно присутні капелани, які підтримують бійців.
Ми їздимо кожен раз в місяць, на тиждень приїжджаємо сюди. Ми не шукаємо комфорту. Ми шукаємо, як ми можемо бути, як ми можемо послужити, допомогти хлопцям. Ну, такого ми шукаємо. Ми не шукаємо тут, щоб якісь там були удобства. Ні. Ми коли виїжджаємо, хто новий при... присоединяється до нас, ну, я кажу, що може не буде того, може не буде того. Якщо готові, то їдемо.
Ви ж можете нести Слово Боже в більш безпечних для себе місцях, хоча б у військових шпиталях, які хоча б на якійсь там, да, відстані від зони бойових дій. От ми зараз з вами спілкуємося, навколо все бахає, нам щось падає. Чому ви саме зараз тут? Ну, Бога ж можна в безпеці для себе нести людям.
Можна, а тут хто буде? Потрібно здесь комусь допомагати, нести, говорити, слушать. Даже ту же саму каву зробити, це теж добре діло.
Не дивлячись на постійну небезпеку навколо, на стабіку ніхто не жаліється і не прагне повернутися до цивільного життя.
А це з кабом він упав разом.
Яка там основна мотивація от сьогодні продовжувати службу? Що тебе мотивує кожного ранку?
А хто, як не я?
Мотивує злоба. Злоба, що ми їх вбиваємо тисячами, а вони пруть і пруть, і пруть, а ми їх вбиваємо і будемо, будемо вбивати, але при цьому всьому вони продовжують оскаженіло, оскаженіло все руйнувати навколо, і де, де достають, і де, і де, де вони тільки е, дотягнуться.
А вам буває страшно?
Ну, звичайно, коли бахає тут. Коли ба...
Тобто постійно?
а, страшно, коли моменти, коли ти бачиш, що на радарі на нас летить, а от, і вже сидиш, і ти бачиш, воно летить, воно не міняє траєкторію, і поряд вибух, а їх вже летить не один, а три. І, наприклад, десь близький вибух, а два інших можуть, можуть бути ще ближче. От. Так що так. А може бути взагалі по, по нам. Це як, як повезе в каби, в лапках. Отак от воно летить, попадало і собі посміхнувся, бо я повторюю собі думку, тобі страшно було, уяви, які, в якій сраці хлопці там.
Таким був наш день на стабілізаційному пункті медичної роти п'ятої Ш Б Р на пекельному Гуляйпільському напрямку. Дякуємо хлопцям та дівчатам за їх важку роботу, яку вони гідно виконують, попри смертельний ризик навколо.